Ми весь цей час біжимо, воюємо, боремося, стараємося. І дуже важливо у цьому нашому поступі до великої перемоги пам'ятати, пам'ятати і ще раз пам'ятати. Це військові, це цивільні, це ті, хто на алтар суверенітету нашої країни і право на існування нашої країни віддав саме цінне – своє життя. Людина жива доки, доки жива світла пам'ять про неї. Задля того сьогодні презентований проект, де на основному сайті Міністерства внутрішніх справ з сьогоднішнього дня буде жива книга пам'яті.